Ми просимо вийти до зв'язку Валентину Ковальську, народну артистку України, відмінницю освіти України, солістку тріо «Золоті ключі», професорку кафедри мистецтва співу Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Вона є солісткою тріо «Золоті ключі», я вже це казала, це є наша одна із таких ідеальних прикладів нашого україноспіву, саме народного, оскільки 55 років разом з Ніною Матвієнко та Марією Миколайчук, на жаль, сьогодні вони вже не з нами, але ми про них пам'ятаємо. Валентина Ковальська несла цю українську пісню по всьому світу. І її доповідь на тему «Тріо «Золоті ключі» в історії україноспіву». Валентино Павлівно, просимо ввімкнути мікрофончика.
Ви мене чуєте?
Так, Так.
чуєте? Добрий день, шановні колеги.
Вмикайте відео.
Шановні учасники такого неймовірного конференції. І я дуже дякую, що саме мені на початку цієї конференції ви даєте можливість розповісти про тріо «Золоті ключі», в якому справді я співала довгий час разом з Ніною і з Марічкою. І ми несли цю пісню в світ з великою радістю, з великою любов'ю. Ми працювали у знаменитому хорі імені Вірьовки і вперше як тріо заспівали в хаті Марії та Івана Миколайчуків. Іван Миколайчук – потомственний буковинець, визначний актор, режисер, сценарист, був першим, хто відчув і підтримав нас. Пізніше наш спів почув диригент Анатолій Авдієвський, наш знаменитий диригент, і тріо почало свою діяльність. Хоч Марічка, ну це було в 1968 році, ми були створені як тріо, а вже через декілька років Марічка змушена була залишити хор, але тріо продовжувало працювати на правах вільного вибору. Знаходили невідомі пісні календарно-обрядового кола, колядки, щедрівки, веснянки, купальські, жнивні, вивчали родинно-побутові, ліричні та жартівливі пісні, співпрацювали з завідувачем кафедри фольклору Київської консерваторії Володимиром Матвієнком, який передав свої експедиційні записи зі знаменитого співочого села Крячківка, що на Полтавщині. Так вперше ми розшифрували козацьку пісню «Древо», родинно-побутову «Ой, не жалько мені», «Ой, давно-давно матінки була», ліричну про кохання коло річки, коло броду тощо. Свої голосові партії ми просто витягували з магнітної фонної касети з голосу жіночок, що відтворювали древню пісенну культуру, бо ці пісні ще не були покладені на ноти.
І оця культура полтавського багатоголосся, яке весь світ визнав як феномен. Зі слуху Ніна вчила верхній голос, я середній, а Марічка нижній. Пісні календарно-обрядового кола ми вперше виконували на різних сценах Києва та всієї України. Такі колядки, як «Стояла сосна серед Дунаю», «По саду ходила, ружу садила» тощо. У своєму знаменитому щоденнику ще з тисячу, перепрошую, щедрівки, «Щедрий вечір», «Добрий вечір», «Ой, пляшу, пляшу», ці щедрівки стали кращими номерами у різдвяних концертних програмах. І як не згадати ті космогонічні веснянки, покотилась по дорозі цинова тарілка, наповнені символічним змістом купальські, як посію рожу, веселі та оптимістичні жниварські, ой, лежали женчики, лежали, дивовижні, як сама природа, весільні, гилечко завиваємо, колискові, родинно-побутові, що вміщують в собі безмежний світ емоційних людських почуттів та переживань, а також жартівливі. То була творчість на пісенному полі, адже це був перехід пісні із небуття в буття, за філософським визначенням Миколи Бердяєва. Нове її існування, новий космос, відкриття чогось незбагненного, глибокого. Глибина вона що ж? Потойбічна сестра висоти, писала Ліна Костенко. Краса та гармонія полтавського жіночого багатоголосся приводила нас до стану, наближеного до медитації, до піднесення душі. Здавалося, що жоден композитор не зміг би так написати. Потрібно зазначити, що в 60-ті-70-ті роки наповнилися новими художніми фільмами, які дістали назву «Українське поетичне кіно». Творці фільмів Сергій Параджанов «Тіні забутих предків», Юрій Іллєнко «Білий птах з чорною ознакою», Леонід Осика «Захар Беркут» звернулися до народної обрядовості та фольклору українських Карпат. Фільм «Вечір на Івана Купала» Іллєнка використовував етнографічний матеріал середньої Наддніпрянщини. Фільми «Пропала грамота» Бориса Івченка та унікальний фільм за рівнем автентики як природного середовища людини «Вавилон-20», 1979 рік. Іван Миколайчук звертався до трактування козацької тематики традиційної пісенної культури у різних областей України. Тож на зйомках фільму «Пропала грамота» порадив нам по-дівочому протяжно заспівати козацьку пісню «Ой, розпрягайте, хлопці, коні». Він дав нам зрозуміти, що дівчата вже не можуть чекати цих хлопців з війни, з походу, і Таким чином попросив заспівати. А весільною піснею «Благослови земле» у фільмі вони проводжали козаків у похід. У цьому фільмі мала прозвучати ще й відома історична пісня «А вже років 300, як козак в неволі», яку записували в своєрідній природній студії на березі річки Псло у селі Красногорівка Великобагачанського району, що на Полтавщині. Але її було вилучено, а запис пісні «А вже років 300», на жаль, зник безслідно. Ледь вдалося залишити бравурний козацький марш у цьому фільмі, який пронизує всю картину. У 1974 році вийшла наша платівка «Золоті ключі», яка швидко розійшлася в продажу. Згодом цей випуск повторювався неодноразово. Концертні програми наші 70-х, 80-х років відбувалися в найпрестижніших залах Києва: Державна філармонія, Жовтневий палац, Палац культури Україна, Київський оперний театр. На фестивалях «Пісенний вернісаж», сценах обласних центрів Івано-Франківська, Тернополя, Рівного, Луцька, Львова, Харкова, Херсона, Донецька, Дніпропетровська, концерти в селах Чорнобильської зони. Коли Україна кінця 80-х років виборювала свою незалежність, ми відчули причетність до тих подій, створили невелику концертну групу разом з полум'яною жінкою, людиною, яка володіла майстерністю палкого пристрасного слова української поезії, народної артисткою України Ніли Крюковою, і гастролювали по селах, містах і обласних центрах нашої держави, за словами глядачів, переконуючи людей більше і вагоміше, ніж десятки політичних промовців. Після одного з концертів у місті Гайворон голова районної адміністрації заявив: ви, дівчата, будь-який режим можете розхитати. 1989 року на запрошення українсько-канадської фірми «Кобза» і для творчої ідентифікації України в світі відбулась перша повноправна поїздка тріо до Канади. Наступного року відбулася друга поїздка тріо до Канади. І цього разу ми вже вирушили в, як то кажуть, 11-тисячний кілометровий тур від Торонто до Ванкувера. Цього ж року відвідали Англію з мистецтвознавцем Анатолієм Калиниченком, співзасновником українсько-канадської фірми «Кобза». Тріо «Золоті ключі» записувало лондонське радіо BBC. Деякі полтавські пісні англійці порівнювали з шотландськими баладами, а саме тріо охрестили українським «Бітлз». Після повернення з Англії відбувся сольний концерт нашого колективу у приміщенні Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Ми були лауреатами премії всеукраїнського конкурсу «Молоді голоси». Ми були учасниками багатьох фестивалів: «Берегиня» Луцьк, Тарас Бульба Дубно. Цікавою була поїздка тріо до Польщі на 12-й фестиваль української культури в місті Сопот та на фестиваль «Слов'янський базар» Білорусь. У 1993 році відбувся концерт, присвячений 25-річчю творчої діяльності тріо «Золоті ключі» у Палаці культури Україна. Були поїздки в Польщу, Литву, Латвію, Естонію, Молдову. Двічі запрошувалися в круїзи по Чорному та Середземному морях, відвідавши Туреччину, Грецію, Італію, Єгипет, Мальту, Ізраїль. На океанському судні Тарас Шевченко в 11-бальний шторм на Чорному морі співали в концертному салоні судна багатим туристам. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну та й розвеселимо. Був такий момент, що 2 роки тріо «Золоті ключі» не працювали. Кожна з нас знайшли якийсь свій шлях. Ніна працювала в камераті, Марічка Миколайчук стала солісткою Національного радіотелебачення, а я пішла працювати в Інститут українознавства під керівництвом академіка Петра Петровича Кононенка. Але все одно пісня нас об'єднала, і до 30-річчя творчої діяльності відбули звітний концерт в Національній філармонії України в 1998 році. Пам'ятним для нас став і 99-й рік, коли «Золоті ключі» були запрошені на фестиваль української культури до Франції, який об'єднали з фестивалем «Схід-Захід» у південному містечку Ді. В 1998 році студія звукозапису «Оберіг-21» випустила у світ два оригінальні альбоми «Пісні українського народу Тріо «Золоті ключі 1» та «Пісні українського народу Тріо «Золоті ключі 2», де були представлені пісенні шедеври календарно-обрядового кола, ліричні, козацькі, жартівливі. Ці диски згодом не раз перевидавалися. Разом з Неонілою Крюковою багато міст і сіл об'їхали під час концертного туру «Мамина пісня» 2002 рік, організовано міськадміністрацією міста Києва. Побували з концертами в Кіровограді, Южному, Одесі, Херсоні, Новій Каховці, Дніпродзержинську, Кривому Розі. Нас приймали Запоріжжя, Дніпропетровськ, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Єнакієво, Горлівка, Лисичанськ, Сімферополь, Полтава, Харків. І весь схід України сприймав неперевершену українську народну пісню як свою рідну. Часто були учасниками щорічних травневих заходів по вшануванню пам'яті Тараса Шевченка в сім'ї Вольній Новій. Колектив Тріо був учасником Днів слов'янської писемності Молдові, Кишинів, Бєльці. У 2018 році колектив відсвяткував своє 50-річчя у приміщенні музею імені Івана Гончара, де були нагороджені сертифікатом рекорду України за багаторічне акапельне виконання. У 2023 році я особисто і вся Україна втратила Марічку та Ніну, і вони пішли у вирій.
А восени 2024 року товариство «Преміум Узвар» нагородило тріо «Золоті ключі» незалежною музичною премією «Спеціальна відзнака». Наш колектив інстинктивно звертався до української пісенної скарбниці, до української етнічної своєрідності, і ми прагнули наближення до історичної правди, несли в суспільний простір певні символи, значення та ідеї, пов'язані з питанням української ідентичності. Фольклор для тріо, як представника фольклорних колективів другої половини ХХ століття, став своєрідною формою культурного захисту, філософією, релігією, магією чи просто історичним шансом зберегти свою культуру. Отже, україноспів, я вже закінчую. <laughs> Я закінчую. Отже, україноспів і народна культура має неоціненне значення для ідей українськості, несе націєтворчий зміст. Разом із Русланою Лоцман і ми, і Катериною Міщенко ми готуємо книжку про тріо «Золоті ключі», де будуть вміщені мої статті, які я писала під час роботи в Інституті українознавства. Там будуть вміщений весь репертуар, ноти, мій щоденник, який я писала. Знаєте, щоденник – це все-таки щось таке рідне, сердечне. От і я цей щоденник віддаю, як то кажуть, у світ. Я дуже дякую Руслані і за те, що вона мені допомагає. Бо це якраз це такий важливий елемент буде національної освіти. Коли книжка піде в світ, її будуть читати діти, дорослі. І це буде опора життя наших груп, що перебувають навіть в особливих умовах, але ми відчуваємо фольклорну, потужну мистецьку силу. Дякую вам.
Валентина Павлівна, ми вас дуже дякуємо.
Щиро дякуємо пані Валентині Ковальській.